Немає світла через вчорашній обстріл, немає світла. Це якась магія, що ми закінчили повністю всю програму і нам відключили світло. Я дуже вдячний всім, хто залишився. Я прошу капелу Ревуцького спуститися до нас також. Це єдиний мікрофон, який працює зараз. І інструменти ми не можемо також підключити, але ми хочемо з вами разом заспівати найголовнішу пісню в житті кожного громадянина України. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Вічна слава героям! Дякую вам, Палац спорту! Другий палац був!